Це видно, це проглядається, це простежується. Гряде реванш проросійських сил. Я би тут навіть не вживав слово реванш, бо реваншу досягають після поразки. А ці, навіть і не програвали. Вони просто перечікують. І вся драма проросійськості, вся драма нашого цього постійного тяжіння до орбіти руського, відповідно, Кремль має можливість цим грати і цим перемагати, і мати тут свої штики, політичні, культурні і так далі. Вся наша драма полягає якраз не в наявності просто політиків, які експлуатують, паразитують на цій темі, дуже вигідній, дуже обширній, об'ємній. Вся драма полягає якраз в наявності виборця, оцього низового джерела вати. І я навіть ризикну назвати цифру 2,6, ну, грубо 2,5 мільйонів людей. Рівно стільки проголосували, а проголосували це означає не просто підтримують проросійські сили чи проросійські погляди, там десь собі на кухні говорять, це є ті істоти, які своїми ратицями йдуть на виборчу дільницю і в пасіонарний, активний, дієвий і діяльний спосіб опускають в урну бюлетень за проросійські сили. Так от, більше 2,5 мільйонів людей сумарно проголосували за всі ті партії, які іменем держави, ну, рішенням РНБО, іменем держави України були визнані і заборонені як зрадницькі, як колаборантські, як ворожі, як небезпечні для держави. І тут далеко ходити не треба. Майже 2 мільйони ОПЗЖ, ядерний електорат. Більше 400 тисяч проголосувало за Опоблок, 327 тисяч шаріївців ходить по нашій землі понині й досі. От сумарно все це, якщо взяти, то якраз і більше 2,5 мільйонів виходить. Воно все лежить внизу. Я кажу, лежить в теперішньому часі, не в минулому, тому що це абсолютно закінчена, я б сказала, навіть кінчена ідентичність політична, яка, мені здається, навіть війною не сильно то і міняється, коригується, навпаки, навіть може демонструвати ознаки росту на тлі там втоми від війни і так далі, і так далі. Ось, щоб зрозуміти обсяги метастаз проросійськості в країні, яка увійшла в війну абсолютно проросійською, значною мірою проросійською, цілими регіональними кластерами проросійськості. Ну, достатньо теж сказати, що от після виборів 2020 року місцевих, ну, зокрема, ось кожен сьомий депутат, обраний на місцях, був членом тої партії, яка пізніше іменем України була заборонена і визнана антидержавною. Ну, та, наприклад, блок Сальдо, Сальдо – це гауляйтер Херсона, так прямо перед війною 39 мандатів мав. Шарій мав 52 мандати в низових, від обласного до селищного рівня, в низових радах по всьому Юго-Востоку. Взагалі всі проросійські, які були заборонені і визнані небезпечними для держави, були присутні в 67% всіх рад місцевих по країні. А в 11% рад, тобто кожна десята рада місцева, мала абсолютну більшість, де 2/3 кворуму, це абсолютна більшість, якраз належала отим всім депутатам від тих партій, які пізніше самою ж державою були визнані антидержавними і заборонені. Я це якби веду до того, що, розумієте, заборонити формально можна партію, виборців то не заборониш. І ми зіткнулися саме з цією проблемою будь-якого повоєння, будь-яких перших виборів, коли би вони не були, там, чи в час війни, чи після, чи, ну, там, в нашому випадку взагалі нам і не світить така розкіш, як вибори. Але якщо до цього дойде, бо якось то дойде, то ми підходимо до осиротілої ніші, грубо кажучи, в 2 і більше мільйон. Ну, беремо поправку на те, що когось, там, може, війна трохи вправила мозги, хтось провів свою пряму лінію між власним голосуванням за проросійську гидоту і пізніше ракетами і війною, і окупацією. Ну, але беремо за основу, що більше 2 мільйонів – це є осиротіла ніша, яка ідеологічно лишилася такою, тому що ідентичність така міняється дуже інертно, тяжко і довго, і не впевнений, що міняється. А політично вона стала безхозною. І тут Росії не треба, на мій погляд, шукати нових глашатаїв, нових лідерів цієї ніші, тих пастухів, які прийдуть до тих тупих баранів. Звичайно, прийдуть і неоватники, ну, типу Арестович, типу якісь нові там обличчя, Мураєв. Але все одно це буде основа основ тої ідеології. Більше того, вся та ОПЗЖшна банда, вона ж готова є. Росії не треба шукати сильно так прям нових з нуля, тому що Зеленський для них зберіг старих.
І хочу нагадати, що ОПЗЖ так дуже жваво, браво, бравурно і бравадно заборонене іменем Тризуба, іменем держави, воно входить в перейменованому там за мир, за життя, за якусь там ще біду, в перейменованому вигляді, ребрендованому під новим фантиком, входить в голосувальну більшість в парламенті. Це означає, що носії проросійських ідей, проросійські партії, які тут ніби заборонені, в перейменованому вигляді є соратниками і голосувальниками разом з зеленою монотипу, монобільшістю «Слуг народу». Їх зберегли. І якраз зараз, коли буде трошки вже та тектоніка війни мінятися, відродиться політичне життя, от якраз зараз їхній вихід. І це абсолютно так, ну, дуже випукло, дуже так, ну, нахабно, дуже так зухвало показують якраз два брати Добкіни. Оці два латексні вироби. Недавно була дуже така, я б сказав, знаєте, алергічна, така подразлива стаття в інтерв'ю, точніше, в «Українській правді», де Добкіни прям розпинаються, як вони будуть вкладати, як вони взагалі відроджують Україну, як вони взагалі там інвестують і вкладають в Україну, відбудову, в то все. Там мало не по пам'яті там щось 30 мільярдів гривень. Я не питаю вже джерело походження, тут і питати нема що. Та ясне діло, що можна в зруйновану країну вкладати гроші, які тобі дасть руйнатор. Ну, бо ясне діло, що Росія буде вкачувати сюди в проросійських, перефарбованих. Уже, знаєте, цей, уже і паламарем Московському патріархаті став алелуя, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Знаєте, буде вкладати, закачувати величезні, величезні кошти, тому що це є їхній час Ікс. Іншого моменту так привстати уже не буде. Тому нас, безумовно, так, я погоджуюся з усіма експертами, які кажуть, що нас чекає ренесанс ригів. Причому не просто ренесанс ригів, але ренесанс тих ригів, які збережених Офісом президента. І вони всі на плаву, вони всі чекають своєї шпаринки, своєї можливості далі, в даному випадку вже в нових умовах, паразитувати, на мій погляд, на двох основних темах – язик і мир. В обидвох випадках тотальна цинічна підміна понять, абсолютна, я навіть не буду вдаватися, це просто очевидно. І тому оцей новий проросійський виборець, який нікуди ніби й не зник, а просто безхозним став і чекає свого, знаєте, чабана, він ще й буде утомлений війною. Це ще додає ресурсу цій ніші. Тому тут я не ставлю питання якесь риторичне, от, ну, за що тоді війна?
За що тоді люди гинуть, щоб ця потолоч відновилась? Я це не ставлю, даю це на відкуп і на розсуд нашому думаючому товариству. Я лише застерігаю, що якщо не ставити блоки вже відтепер оцьому всьому, ну то пізніше це буде не просто біль, це буде відчуття марноти марнот, а нічого руйнівнішого, в принципі, то і нема.